Друзі, всім привіт! Аврора, актуальні товари для дому, новий посуд, електрика, аксесуари. Запрошую до перегляду. Насадка губка змінна для швабри 365, синій колір 59 гривень. Набір прищіпок для білизни пластик, фігурки, рибки 16 штук різнокольорових 49 гривень. Насадка змінна для плоскої швабри, мікрофібра 40 см, в жовту смужку 64 гривні. По акції насадка для плоской швабри мікрофібра Фрекен Бок Магік 160 гривень, знижка до 19 листопада. Знову в Аврорі швабра для миття вікон з губкою і шкребком, синій колір 129 гривень. Шикарна новинка килимок придверний прямокутний з візерунком, з написом Welcome. Чорний коричневий колір 179 гривень. Новинка скатертина до столу з різдвяним малюнком в асортименті великий вибір 129 гривень. Класнюча новинка на полицях лампа настільна декоративна на батарейках медуза. Є різні кольори 399 гривень. Нічник настільний на батарейках зайчик, сірий колір 139. Новинка патрон електричний пластик із гайкою 22 гривні. Трійник електричний, білий колір 34 гривні. Двійник електричний, Неомакс, білий колір 64 гривні. Розголуджувач електричний, дві розетки, білий колір 69. Гарна новинка, стрічка LED USB, Eurolamp, тепле світло, 3000К, 2 метра 199. Трійник електричний, білий колір 29 гривень. Подовжувач 3 режима плюс 2 USB плюс Type-C 3 метра 249 гривень.
Подовжувач електричний Neomax, 3 розетки, білий колір 3 метра 229 гривень. Подовжувач Луна 3 режима, плюс вимірювач 3 метра 399 гривень. Фільтр подовжувач мережевий 5 розеток 4,5 метра 249 гривень. Новинка гірлянда стрічка LED на сонячній батареї 120 ламп 249 гривень. Новинка ліхтарик портативний LED, акумуляторний з гачком 199. Ліхтарик ручний на батарейках, пластик із зумом Луна 69 гривень. Ліхтарик кемпінговий, акумуляторний складний 299 гривень. Цікава новинка світильник LED на батарейках скляний, шар Home Styling 399 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї ProGarden, гномики в асортименті 99. Набір Smart Lamp LED E27, 2 штуки в коробці 199 гривень. Лампа світлодіодна Євросвітла 20 Вт 4200 К 99. Лампа LED Euroelectric 10 Вт 55 гривень. Світильник LED на батарейках лінійний з датчиком Луна 149 гривень. Лампа настільна USB з пультом Луна 279 гривень. Новинка щітка зі шкребком для чищення снігу автомобіля телескопічна 179 гривень. Антенна автомобільна для салону на блістері 99.
Манометр для вимірювання тиску в шинах 39 гривень. Клей Десмакол туба на блістері 29 гривень. Клей професіонал для взуття шкіри туба 35 мл 39 гривень. Клей універсальний професіонал миттєве склеювання туба 44. Клей універсальний 88 туба на блістері 29 гривень. Герметик силікон Autolife плюс 220 градусів Цельсія, чорний колір 55. По акції компресор автомобільний портативний акумуляторний 999 гривень. Мультиметр цифровий універсальний 119. Запальничка електроімпульсна, спіральна акумуляторна з ліхтариком 199. Замок навісний з ключами Белт 70 мм 119 гривень. Ніж будівельний, пластик верх 18 мм 55 гривень. Рулетка 3 метра 34 гривні. По акції рулетка вимірювальна прогумована сталь 7,5 метрів 116 гривень. Рулетка вимірювальна Белт 3 метра 55. Знімач підшипників 199 гривень. По знижці набір екстракторів на блістері 5 штук 109. Комплект ремень, стяжка, штурмовик 109 гривень. Викрутка 4 в одному з прогумованою ручкою Белт 55 гривень. Мультиметр цифровий універсальний Белт 199 гривень. Пасатижі Белт на блістері 129. Набір інструментів Белт 12 в одному, головки плюс ключ 199 гривень. Набір інструментів Белт 9 в одному, головки плюс ключ 169.
Гарна новинка набір спонжів чорних для макіяжу об'ємних 4 штуки 88. Гарна новинка туш для вій Ловіт об'єм чорна 59. Клей для накладних вій з пензликом 34 гривні. Набір нігтів накладних з дизайном в коробці 24 штуки, в асортименті 88. Набір пензликів для макіяжу 8 штук, різні кольори 59. Щипчики для манікюру 69 гривень. Кусачки ніпсер для нігтів 59. Пилочка для полірування, шліфування нігтів. Купол 34. Пилочка для нігтів 19. Щітка для волосся з перфорацією. Різні кольори в асортименті 39 гривень. Щітка для укладання волосся кругла та ловіт, чорний колір 59. Щітка для укладання волосся кругла, ловіт 99. Цікава новинка щітка для волосся масажна, складна, з декором, жовтий колір 29. Щітка для укладки волосся з перфорацією ловіт 49 гривень. Щітка для волосся масажна з перфорацією 59. Щітка для укладання волосся кругла 69. Краб для волосся металевий фігурний, срібло золото 69 гривень. Пов'язка для волосся косметична м'яка, ловіт равлик, різні кольори 69. Пов'язка для волосся косметична м'яка, ловіт бантик, різні кольори з написом 69. Гарна новинка набір резинок для волосся з цікавим принтом в наборі 5 штук 29. Резинка для волосся текстильна об'ємна 22 гривні.
Резинка для волосся текстильна, об'ємна з золотистим декором, різні кольори 34. Набір резинок для волосся кольорових 2 штуки 24 гривні. Набір резинок для волосся кольорових 2 штуки 24 гривні. Класнюча новинка, іграшка м'яка, сувенір, декор, Ларіла 32 см, 399 гривень. Іграшка м'яка капібара пухнаста 149. Лялька пупс в костюмі з аксесуарами 349 гривень. Багато завезли на зиму лижі для катання дитячі з палицями, технок, різні кольори 399 гривень. Сани льодянка для запуску з гірки, технок 349. Іграшка з тіктоку, іграшка м'яка, сувенір декор, балеріна капучино 35 см, 299 гривень. Чудова іграшка м'яка, савеня, дуже пухнаста, різні кольори 149 гривень. Лопатка для снігу дитяча пластик, технок, різні кольори великого розміру 69 гривень. Сани льодянка для запуску з гірки, технок 169 гривень. Серветки вологі дитячі Сафі, мікс з клапаном 110 штук 39 гривень. Новинка серветки вологі для чищення білого, чорного взуття 15 штук 22 гривні. Серветки вологі дитячі шик з клапаном 64 штуки 49. Серветки вологі дитячі шик з клапаном 110 штук 64 гривні. Новинки цього року серветки паперові Селкін, новорічні, двошарові 16 штук паці 19 гривень. Серветки паперові Сілкін, різдвяні, тришарові, розміри 33 на 33 см, 18 штук, 24 гривні.
Салатниця пластикова фігурна, прозора кольорова, квітка 49 гривень. Знову в Аврорі сушарка для взуття електрична, на блістері 149 гривень. Черевики жіночі з утепленням, прогрес-сервіс. На змійці є різні розміри в асортименті, чорний колір 899 гривень. Новинка чоботи дитячі з утепленням, червоний колір, розміри в асортименті 229 гривень. Новинка в Аврорі дошка кухонна, пластикова фігурна, мармур великого розміру 30 на 38 см, в асортименті 129 гривень. Новинка дошка кухонна, пластикова, прямокутна, зелений колір 139. Палички бамбукові з загостреними кінцями 20 см 14 гривень, 30 см 24 гривні. Тертка кухонна плоска металева золотиста 69 гривень. Цікава новинка термос металевий у формі пляшки з карабіном 169 гривень. Термочашка металева кольорова з вставкою 199. По акції чашка порцелянова Вітера, солодка булочка 330 мл. Різні малюнки 64 гривні. Чашка скляна мажура димна 220 мл 39. Чашка порцелянова Вітера симпатяги 340 мл об'єм, в асортименті 59 гривень. Шикарна новинка і зараз акція графин для міцних напоїв скляний з кришкою 77 гривень.
Гарна новинка, салатник скляний, білий колір, 150 мл, 49 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментарі, для мене це важливо. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою, дякую, ваша NOVAKTSIYA.